Що у нас робиться? Капець. Ну, нехай йде. Нехай йде дощ. Сережа вже посапав там. Тут ще ось, оце блини можеш їсти, це тобі.
Хорошо уговорив.
Рівно чотирнадцята година. Так, я вже хочу їсти. Зараз собі відміряю. Так, борщика скільки тут? Ого, чотириста грам. Так, трішки відберу. Відберу юшку. Так, двісті дев'яносто грамів борщу, десять грамів сметанки і хлібчик. дев'яносто грамів — це багато. сорок чотири грами. Нормально. Хліб я пекла сама, житній, із морозилки дістала. Так, і шматочок м'яса сто п'ятдесят два грами. Всього виходить, що? Всього виходить, забула. триста п'ятдесят і сто п'ятдесят, п'ятсот грамів, да? Ну, тут кістка відійде таке. Все добре. сто п'ятдесят грамів бульдишка. Так, чотирнадцята десять. Ось такий в мене обід. Всім смачного, хто зі мною. Прийшов час обідать. Сережа не хоче. Він уже перекушував. Їв млинці, що він ще казав? Млинці. Ну, він не хоче, а я хочу. Буду снідати. Ой, <laughs> буду обідати, господи, снідати. Буду обідати. Мені здається, що я не наїмся, наче мало всього. Ну, побачу зараз. Скажу вам. Давайте всім смачного. Так, дівчата, як я й казала, не наїлась. Хочу ще з'їсти кусочок хліба чорного, що я сама випікала. І кислого молока тут пів чашечки. Ну, хочу, що ж я буду голодна. Да. Ну, поки що буде так. Поки що йдемо маленькими кроками. Так, свій млинець оцей віддаю Сережі. Хай їсть.
О, оце так, це йому буде. Я замість млинця з'їла шматочок чорного хліба. Так, на вечір готую собі смачненьке і собі, і Сережі, тільки окремо. Йому ось з таких, тут із цукром, з таких пачок желе. А собі я зроблю окремо. Так, пачка желатину. Тут двадцять п'ять грамів. двадцять п'ять грамів іде на шістсот мілілітрів рідини. Ну, от я молочко, це у мене кип'ячене з холодильника. Це я підігріла молочко. Зараз я розведу в ньому желатин. Ось так нехай набухає. А поки що займусь ось оцими. Так, оця пачка у нас така пачка розрахована на чотириста мілілітрів гарячої води кип'яченої. Я розходувала половину. Значить, і ще на половину це буде, значить, буде це половина це двісті мілілітрів, а ще половина це буде сто мілілітрів. От на половинку я і розходую. Отак. Все. Зараз розведу водичкою. Водичка кип'ячена. І я її підігріла. Так, починаю розводити. Це десь тут сто мілілітрів.
Так. Так, розмішаю желатин і тут. Треба його, мабуть, ще підігріти. Угу. Підігріла. Ага, розстав желатин. Так, сюди додам, додаю стевію. Вона така, як цукор, один до одного, бачите, так. Зараз скуштую молочко. Треба ще трошки, хоч пів ложки. Так, все, це, це буде досить. Так, і ставлю в холодильник. Покришу полуничку. Вона в мене заморожена була. Я розморозила і вкину. Так, ставлю в холодильник.
Приплив їсти ось хоче. На. Іди. А самка сидить на яйцях, а він приплив.
Ну. <laughs> На собаку ось о. Крила розставив.
Ми з Сніжком ідемо, да, Сніжок? Що ти там знайшов? Ідемо на прогулянку. Букет із Сережею. Сережа на рибалці десь. А ми йдемо. Йдемо на природу, пройдемось, пороблю вправи. Бачите, як погода змінюється, то дощ, то сонце. Зараз сонце. Я й кепку не одягла. Ну, наче ще не так пече. Зараз підійдемо до Сережі. Він там відео мені кинув. Я вам поставлю. Десь він там сидить біля лебедя. Підемо до Сережі. Йдемо до Сережі. О, тільки голова його видніє. Вон там десь. Воно, біла шляпа. Я. Та не ж, не холодно. Куда я? Я на своє, на своє заняття. Букет, привіт. Не, зараз подивлюсь.
Там далі.
Що таке? Вже споряться. Лебідь плаває, да?
А де? А, воно.
Ага.
Тут крила був наставив на собаку.
А ти не бачив, де, де вона сидить?
Та її тут нема, наверное.
Не видно туди.
Та взагалі не знаю, я.
Та букет. Так, дідушка, пішла я займатися.
Та йди.
Так. Ми вже біля мосту. Вітерець, я щось легко вдяглась. Кофту залишила. Туди-сюди. Думала одягати, не одягати, оставила дома. А воно прохладно. Ну, я зараз круг зроблю і додому. Бо це опасне діло. Так, давайте, побігла я. Річка так розлилась, дивіться, як сильно. Це ж дощі пройшли.
Ромашки мої, ті, що я вам показувала. От тільки в одному місці. Бачите, більше немає. Ні, може там і є, ну я не бачила. Собачки мої під річкою. Коровки лежать, цвіркуни цвірчать. Покажу вам, що розцвів уже мій каштан на кінець-то. Ось бачите? Ось. Ну, не так рясно, як в минулому році. В минулому році гарно цвіли каштани, а в цьому році не так. Так, поки робила круг, потепліло. Погода. Так, зараз буду робити вправи. Так. Так, трава піднялась. Пляшки поки ховаю, поки є. Тільки, тільки залишу і не буде відразу. Просто проб'ють і все, і порозкидають, як в минулому році. Ну що, дівчатка, поїхали. Поїхали розганяти лімфу. Раз, раз, два, три, чотири, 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 два, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, два, п'ять, Так, дівчатка, сіла відпочити. Желе ще не захололо. То я сіла. Та, мабуть, я зроблю його, запишу, а завтра вам поставлю. Не хочу сьогодні чекати, вже пізно, вже треба виставляти відео. От. Перечитала ваші коментарі тільки що. Дякую вам, що ви мене підтримуєте. Давайте будемо разом худнути. Тільки що одна мені написала Ірина, Ірина З. Е, Я не знаю, як можна вирахувати калорійність цього млинця. <laughs> Та я теж не знаю і не хочу. Я знаю, що він корисний, поживний, що він не піднімає цукор мені, що він тримає е, ситість. Та і все. Отак зважила, бачите, зважила я три млинця, двісті п'ятдесят грамів, нормально. Нічого там, нічого там страшного немає. Так що так, я буду важити порції, як мені посовітувала там жіночка, я не пам'ятаю хто. Вибачайте, вас багато, я не, просто не пам'ятаю. Чи Алла, чи не знаю хто. Е, вона мене вчора так підтримала, прямо так е, вчасно, вчасно, що в мене вчора прямо був якийсь стрес, що надо, треба рахувати, треба оце. Я так не люблю оце. Сістися там, колупатися, скільки те, скільки те калорій, скільки, скільки той продукт калорій, скільки той продукт калорій, скільки взагалі калорій, скільки жиру, скільки вуглеводів. Ай. Не будемо ізобретати, як ото, як по-нашому, не будемо, як кажуть по-нашому, не будемо винаходити велосипед. Вже люди винайшли все до нас. Беру рецепти з інтернету. Беріть і користуйтесь. Рецептів дуже багато, які хочете, на будь-який смак. Ну і я так беру та й користуюсь. Так що так.
Так що буду я на сьогодні закінчувати. Уже пора, вже, вже скільки там? Уже без десяти шість. Зараз поки виставлю відео, потім прийду, зроблю желе та й поїм. Сережа. І з Сережею повечеряємо. Таким смаколиком уже все таке набридло, м'ясо таке все. Хочеться вже солодкого. Десертику. Хоч на вечері не можна, ну це такий десертик, що, ну що там молоко. Молоко, там білки в основному, білки, жири. Можна. З клубничкою. Все, давайте, дівчатка. Дякую вам, що ви мене підтримуєте, що ви мені пишете, що ви мені ставите лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.